Є люди, з якими поруч спокійно, є, з якими цікаво, але тривожно. Є ті, хто зникає в момент, коли стає надто близько. І ті, хто чіпляється так, ніби від стосунків залежить саме життя. Ми всі по-різному любимо. І ці відмінності не випадкові. Їх корені у нашому ранньому дитинстві, у тому, як ми колись навчились довіряти або не довіряти близькості. Цю закономірність відкрив британський психолог і психоаналітик Джон Боулбі, створивши теорію прив'язаності. І вона пояснює не лише дитячі стосунки з батьками, а й дорослі історії любові, дружби, навіть те, як ми реагуємо на відстань, холодність або байдужість. Що таке прив'язаність? Прив'язаність – це наш емоційний зв'язок із близькою людиною, який формує відчуття безпеки. Це не просто любов, а внутрішнє переконання, що поруч із кимось ми у безпеці, що нас не покинуть, що ми маємо право на підтримку. У немовляти цією фігурою безпеки зазвичай є мама. У дорослої людини це може бути партнер, друг або навіть уявний хтось, до кого ми звертаємося подумки, коли боляче. Боулбі довів, спосіб, у який ми звикли бути поруч із близькими в дитинстві, перетворюється на емоційний шаблон, який ми повторюємо у дорослому житті. Боулбі виділив чотири основних типи прив'язаності. Жоден із них не є вироком. Це просто модель реагування, яку можна усвідомити і поступово змінювати. Перший тип – безпечний. Люди з безпечним типом прив'язаності мають базову довіру до світу. Вони можуть любити, не втрачаючи себе, не боятися висловлювати потреби, не тікають від конфліктів, але й не розчиняються в партнері. Такі люди виросли в атмосфері, де їхні емоції приймали. Коли дитина плакала, до неї приходили, а не казали «припини ревіти». Коли вона потребувала підтримки, її не ігнорували. Тому доросла людина з таким досвідом довіряє, що близькість – це не небезпека, а ресурс. Другий тип – тривожно-залежний тип. Тут любов завжди трохи болить. Людина ніби каже: «Я боюсь, що мене покинуть, тому намагаюсь тримати ще міцніше». Її внутрішній досвід – нестабільність. У дитинстві поруч могли бути люблячі, але непослідовні дорослі. Сьогодні обіймають, а завтра відштовхують. У дорослому житті такі люди шукають підтвердження любові постійно. Якщо партнер не відповідає одразу, виникає тривога. Думки «мабуть, щось не так зі мною. Він чи вона охолов».
Глибоко всередині величезна потреба у безпеці. Але через страх втрати така людина часто сама провокує віддалення. Третій – уникаючий тип. Для людей із уникаючою прив'язаністю близькість – це небезпека. Їм здається, що залежати від когось – це слабкість. Їхня стратегія – бути самодостатніми, нічого не потребувати. Ззовні вони спокійні, навіть холодні. Але всередині є невисловлена потреба в любові, яку колись не задовольнили. У дитинстві вони могли чути «Не ний, будь сильним, нічого страшного». Емоційна дистанція стала нормою. І тепер, коли хтось намагається підійти ближче, вони інстинктивно віддаляються. Не тому, що не люблять, а тому, що не знають, як безпечно бути поруч. Четвертий – дезорганізований тип. Це найболючіший варіант, коли людина водночас і прагне близькості, і боїться її. Вона може шукати тепла, а коли його отримує, відштовхувати. Часто такий тип формується у тих, хто в дитинстві пережив насильство або сильний страх з боку тих, хто мав захищати. Тому кохання і небезпека для неї – це одне й те саме. У стосунках це проявляється як емоційні гойдалки – від палкої прив'язаності до різкого віддалення. Внутрішній конфлікт між потребою близькості і страхом болю. Давайте розглянемо, як це впливає на наше доросле життя. Тип прив'язаності визначає, як ми реагуємо на любов, на відстань, на сварки. Одні шукають підтримки, інші – тиші. Одні кричать, інші мовчать і йдуть у себе. Ці реакції здаються проблемними, але насправді це стара стратегія виживання. Колись вона допомагала зберегти емоційну рівновагу, та сьогодні часто заважає побудувати справжню близькість. Наприклад, тривожний партнер може тиснути на уникаючого, а той закриватись ще сильніше. Безпечний тип може втомитися від емоційних хвиль іншого. Дезорганізований може кидатися між «залишайся» і «відійди». І поки ми не усвідомимо власний стиль прив'язаності, ми повторюємо ті самі сценарії знову і знову. Чи можна змінити свій тип прив'язаності? Так, але не через силу волі, а через новий досвід близькості, де ви можете бути собою і не бути покараними за це.
Це може статися у терапії, де формується безпечний контакт, у стосунках із партнером, який не грає емоційні гойдалки, у дружбі, де вас приймають без умов. З часом мозок буквально переписує асоціації. Близькість дорівнює небезпека поступово стає близькість дорівнює підтримка. Це не швидко, але кожен момент, коли ви дозволяєте собі бути справжніми, це крок до безпечної прив'язаності. Ми всі прагнемо любові, але не завжди знаємо, як її приймати. Іноді треба спочатку навчитися довіряти собі, іншому, самому факту, що любов може бути спокійною. Боулбі писав, що прив'язаність – це не залежність, а вміння спиратись на близькість. Це коли поруч із людиною ви можете і розслабитись, і бути собою. Можливо, зараз ви впізнали себе в одному з типів. Це не означає, що ви зламані. Це означає, що колись ви просто навчилися захищатися, а тепер можете навчитися довіряти. Подумайте сьогодні, які стосунки у вашому житті дають відчуття безпеки. І що ви можете зробити, щоб таких стосунків ставало більше.